Виконуємо номер чотириста тридцять вісім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Для кожного з малюнків знайди невідому масу гир. Розглянемо перший малюнок. Наші ваги знаходяться у рівновазі. Отже, маса, що знаходиться на лівій чаші, дорівнює масі, що знаходиться на правій чаші. На правій чаші у нас невідома маса однієї гирі. Знайдемо масу, суму мас відомих гирь, що знаходяться у нас на правій чаші. Але спочатку запишемо три кілограми у грамах, це буде три тисячі грамів, і один кілограм у грамах, це буде тисяча грамів. А тепер знаходимо масу відомих гирь. сімсот п'ятдесят додати сімсот п'ятдесят і додати тисячу. сімсот п'ятдесят додати сімсот п'ятдесят – це буде тисяча п'ятсот, да ще додати тисячу буде дві тисячі п'ятсот грамів. Це маса відомих гир на правій чаші. На лівій у нас три тисячі грамів. Ваги знаходяться в рівновазі, тому три тисячі віднімаємо дві тисячі п'ятсот. І знайдемо масу невідомої гирі. три тисячі відняти дві тисячі п'ятсот дорівнює п'ятсот грамів маса невідомої гирі. Записуємо відповідь до першого малюнку. п'ятсот грамів. Переходимо до другого малюнку. У нас на малюнку другому справа невідомо маса двох гирь. По розміру наглядно ми не можемо сказати, чи однакові ці гирі, чи різні. Знайдемо, як і в першому випадку, масу відомих гирь, які знаходяться на правій чаші. один кілограм і чотири кілограми запишемо у грамах. чотири кілограми – це чотири тисячі грамів. один кілограм продублюємо, це одна тисяча грамів. Ну, а тепер знаходимо суму. Значить, п'ятсот Додати тисячу і додати тисячу. тисяча додати тисяча – це буде дві тисячі, плюс п'ятсот маємо дві тисячі п'ятсот грамів. Маса відомих гир на правій чаші. Ну, а тепер знайдемо суму двох мас двох невідомих гирь. Для цього чотири тисячі віднімемо дві тисячі п'ятсот. чотири тисячі відняти дві тисячі п'ятсот – це буде тисяча п'ятсот. Це маса невідомих гир. У нас їх дві. Отже, або це дві гіри по сімсот п'ятдесят грамів, тобто сімсот п'ятдесят і сімсот п'ятдесят. Або це можуть бути гирі одна кілограмова, а друга п'ятсот грам. один кілограм і п'ятсот грамів. Наглядно по гирям не зрозуміло по малюнку, чи це однакові гирі, чи не однакові. Тому запишемо відповідь для обох випадків. Відповідь сімсот п'ятдесят грам і сімсот п'ятдесят грам. Або п'ятсот грам і один кілограм. Задачу розв'язано.